Подумайте про це. Якщо тільки жінки живуть у цьому величезному будинку, що, на вашу думку, може статися? У цьому величезна різниця між чотирма жінками, що живуть самостійно, та з чотирма жінками, що живуть із прислугою в домі. Якби було відомо, що вони живуть самі, вони б стали жертвами пограбування. Пані Барнес не мала іншого вибору. Шкода, що я не лишився надовше. Без жодної прислуги в домі з'являється невиконана робота через те, що тільки чоловіки можуть її зробити. Я б міг допомогти. Боже мій. Пробачте мені, я й не думав, що ви такі турботливі, ваша величносте. Однак ви пропустили свій урок фехтування, а я гадаю, це не те, чого би ви хотіли. Вже час. І все ж наставник, сер Кейсі, теж цього б не хотів. Бароне, а? Може, ви навчите мене фехтування? Чув, що ви здобули перемогу над сером Кейсі. Це було кілька років тому, ваша величносте.
Не кажучи про те, що він вдався не до великої хитрості. Сер Дуглас Кейсі, учитель принца по фехтуванню. Добрий вечір, сер Кейсі. Ви не повірите, як добре пройшов мій вечір, бароне. Ви спонукаєте його високість у ще одній небезпечній авантюрі. Я так розумію. Як добре ви мене знаєте, сер Кейсі. Він так легко втрачає самовладання, га? Якщо це все, розпочнімо ваш урок, ваше величносте. Прошу, ходімо в спаринг-зал ізі мною, бароне. А? Я хочу запитати у вас дещо. Це про те, коли мене відправили знайти м'яч разом із Айсі. Відверто кажучи, Ешлі була досить незграбною, чи не так? Вона дійсно була такою порівняно з іншими. Я промовив про це, коли шукав м'яч, але Айсі розлютилась на мене. Айсі. Так, чи не думаєш ти, що твоя молодша сестра жахлива в цій справі? А, Ешлі по-своєму дуже старається. Не варто знецінювати її зусилля. А ця смілива донька первісток має кручений удар правою, принце, хороший удар. <laughs> Зрозуміло.
Я чув, що Ешлі потрапила в сім'ю, коли її батько одружився вдруге з панею Барнес. Сугубо кажучи, це означає, що сестри чужі, правильно? То чому ж вона обурилась на мене? А вже ж, і ви б розлютилися, якби когось, кого ви вважаєте рідним, розкритикували би інші, незалежно від того, наскільки сильно ця людина вам не до вподоби. Ви хочете сказати, що Ешлі родичка Айсі? Я кажу, що Айсі відчуває відповідальність за Ешлі. А? Дозвольте мені пояснити по-іншому. Що б ви сказали, якби я почав обмовляти сера Кейсі перед вашою величністю? Ага. Я попросив вас припинити, ваше величносте. Навіть попри те, що за мене ви турбуєтеся більше, ніж за нього. Звісно ж, бо ви обидва важливі для мене. Ось, будь ласка. У мене ще багато запитань. Та я знаю, що він ніколи не відповість мені. Що ви думаєте? Вау! Коли я завітала до бутіка Давіди востаннє, я дуже хвилювалась, що вона не закінчить сукні вчасно. Я все зроблю, не звертайте ні на що. Добре. Хоча, зрештою, вона встигла доробити. Що скажете? Я обожнюю свою сукню, вона бездоганна. Яка співуча.
Прекрасно, Давіно. Ха-ха, я так рада це чути. Якщо в сукні потрібно щось змінити, то до кінця місяця це безкоштовно. Ох, як чудово! Що ж, тепер можете йти. Візьміть свої сукні та акуратно покладіть їх в свої шафи в кімнаті. До балу дебютанток залишилось всього 2 дні. Лілі, розв'яжи стрічку Айсі. Ешлі, підійди сюди. Як щодо маски з яєчного білка сьогодні, а з лимоном на завтра. Оскільки ми вчора робили вівсяно-медову маску. Мамо, це зробить мене гарнішою? Ні, не зробить. Тоді навіщо ми це робимо? Ти знаєш, що означає мати стильний вигляд, так? Постійні зусилля, як ці, зроблять кожну з нас сильнішою. Ох! Як ви, мамо! Мілдред гарна та стильна. Однак я пишаюсь та засмучуюсь водночас, що мої доньки, особливо Ешлі, вірять у те, що у цьому світі є те, який ти матимеш вигляд, вирішує все. Потрібно докласти великих зусиль, щоб мати найкращий вигляд, аби вас не зневажали. Я ніколи не дозволю, щоб таке сталося із моїми доньками. По-перше, їм потрібно подолати велику перешкоду, якою є балом дебютанток. Хоч якою великою вона буде, наскільки ж і важко через це пройти. Крім того, зараз уже все одно немає сенсу хвилюватися, тому що до балу залишилося всього лиш один день. Ха-ха-ха. Га?
Ешлі! Що трапилося? Мамо! Що таке? Ти поранилася? Мамо! Ешлі, як ти? Вибачте мені. Що за чортівня тут відбувається? Лілі? Напевне, Ешлі просто намагалася розрівняти складки на наших сукнях. Я ніколи тебе не пробачу. Пробач, мені дійсно шкода. Очевидно, Ешлі приміряла сукню Айсі. І навіть якби вона це зробила, Айсі б не була такою роздратованою. Отже, ця лярва! Айсі! Відчувати гнів цілком нормально, але лаятись ні. Зокрема, використовувати такі слова, як лярва в адресу твоєї сестри. Вона мені не сестра! Це Айсі? Ешлі просто намагалася розгладити ці складки. Воно місцями вологе, але я не думаю, що Айсі засмутилася так через це. А?
Це ж... Айсі. Мамо! Усе буде добре, дозволь допомогти тобі із сукнею. Не хвилюйся, люба. Гадаю, їй доведеться одягнути одну із моїх, проте стиль занадто для дівчинки її віку. Мамо, вона може одягнути мою! Нехай вона одягне мою! Ходи сюди, Ешлі, і ти також, Лілі. Не хвилюйтеся, ми виправимо все. Але ж в них так багато дірок. У нас замало часу, аби привести сукню до ладу. А якщо прикрасити сукню квітами, може, тоді... Дурепа, квіти ж зів'януть! Можливо, Ешлі просто хотіла розгладити згорстки на всьому їхньому вбранні. Але оскільки вона не вміє прасувати, вона намагалася прибрати складки, обризкати сукні водою та висушити їх перед каміном. Вочевидь, вона не очікувала, що полум'я іскрить. Насправді, це не така ж і погана ідея. Мамо!
Лілі, можеш порахувати, скільки дірок на сукні Айсі? Так. Айсі, мерщій ходи до Давіди та купи тканину темнішого відтінку, ніж твоя сукня. Тканину? Але ж нам потрібна такого ж самого кольору, як і сукня, щоб зашити їх. Ні, тому що ми зробимо із неї квіти, якими й прикрасимо дірки. Це завдяки тобі, Ешлі, ти порадила мені цю ідею. Айсі, ти знаєш, як їздити верхом на коні. <laughs> Я скоро повернуся. Айсі! Мені дійсно так шкода. Я прийму твої вибачення тільки після того, як виправлять мою сукню. Но! Заняття із верхової їзди, на якої я ходила змалечку, нарешті знадобилися. Я бачу, ти теж радий вибратися за такий довгий час. Як добре, що зараз ще так рано і вулиці ще зовсім пусті. Нумо, швидше! Агов, відійдіть у сторону!
Пані Айсі? Ух. І з тобою все гаразд? А, так, все гаразд. Перепрошую, пізніше я попрошу пробачення як слід. А зараз я мушу йти. Побачимося. А? Вперед! Що? Вона дійсно налякала мене. Далі буде.